Канал Казки на ніч. Друзі, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. Казка «Чому собака гарчить на кішку, а кішка душить мишей?» Чеська народна казка. Іван Нехода. А чеські ви казки чували? У мене повні їх чували. Лежать в залізній скрині в тиші, щоб часом не поїли миші. Поїли ж грамоту собачу. Ви посміхаєтесь, я бачу. А от поїли, трясця їм. Проте я вам і розповім. Жили-були собі собаки. Рябки, сірки, барбоси всякі, овчарки, пуделі, бульдоги, і каплоухі й довгоногі, хорти й гончі і лягаві, як бубон голі й кучеряві, боксери, сенбернари горді, і тупорилі гостроморді, породисті й дворняги прості, і довгохвості, і безхвості. Усяка словом собачня, яка щоночі і щодня по щирій дружбі не за плату двір стерегла людський і хату. Собака ще в прадавній днині, як вірний друг служив людині. Дали собаці право люди допомагати їм усюди, удома і на полюванні, а гості з'являться незвані, в саду, на полі, біля хати, добро від них оберігати. Була на схованці в рябка й бумага, грамота така. Собака має повне право служить людині. От в чим справа. Всіма очима, як лиш міг, рябко ту грамоту стеріг. Пишались цим собаки правом. Який дворняга кроком бравим ходив хвіст бубликом, гав, гав. Ніхто не відбере цих прав. Хвіст бубликом, в очах усмішка. Як заздрила собаці кішка. Чому у кішки, зокрема, такої грамоти нема?
Вночі при місяці край саду зібралися кішки на раду. Хвостаті, люті, очі світяться, нявчать, муркочуть проти місяця. Й кошача вирішила рать в собак те право відібрать. Як? Нявкнула котя смугасте. І старший кіт сказав: украсти. Послали злодія котяру, і він поцупив з-під амбара собачу грамоту в рябка. Коли той бігав до ярка своєю найдою гуляти, кіт за бумагу та до хати, та по драбині й на горище, сховати якомога вище. Десь у ячмінь чи під овес, щоб не знайшов ніякий пес. Сховав ту грамоту і гайда, ніхто її тепер не знайде. А на горищі у ті дні водились миші в ячмені, скрізь нишпорили кожну мить, аж зирк, там грамота лежить. Зраділи, бігають, пищать. Собача грамота й печать. І загукали, що є сили. Такого ми ще не їли, сказала миша головна. Мабуть, ця грамота смачна. І рішення прийшло само. З'їмо цю грамоту, з'їмо. Столи стоять, блищить паркет. Зібрались миші на бенкет. Зібралися малі й старі в найбільшій мишачій норі. Наперше був чудесний суп з дрібних яєчних шкаралуп. Сидять, хрумтять, хрум, хрум. На друге котлети з кінської попруги. На третє не пісний овес, на третє в них делікатес. Хрумтять, смакують, благодать, собачу грамоту їдять. Столи, свічки, серветки білі, всю грамоту за вечір з'їли. Не відали про це собаки. Затуркала робота баки. Двір стережи, город, сарай, усюди людям помагай.
Овець паси, впрягайся в сани, рятуй, кого пурга застане. На звіра полювать іди, винюхуй злодія сліди. Будь санітаром в дні війни, і все собаки, все вони. Собака вдома і за плугом, собака скрізь людині другом. Та от хазяйський пес Букет пронюхав, що в мишей бенкет. Зібрались, кажуть, хрусь да хрусь, їдять там грамоту якусь. Завили пси на сході сонця і до рябка, до охоронця. Своєї грамоти гав, гав! Де грамота, що вартував? Рябко тик-мик, в амбар, в підвали. Признався Рябко, кішки украли. Собаки з всіх доріг стежок накинулися на кішок. Гарчать, скавчать, кусій їх, рви, де грамоту поділи ви? Гав, гав, няв, няв, гав, гав, няв, няв. Війна зчинилась з-за тих прав, кішки тікали. Так і сяк. Життя немає від собак. Застукають між підворіть, від кішки тільки шерсть летить. Дере кішок собака собача стать. Віддайте грамоту, кричать. Зібралися кошачі збори, розлад і чвари й докори. І, щоб позбутися їм смути, рішили грамоту вернути. Послали злодія котяру, що вкрав бумагу з-під амбара. Кіт на горище, та в ячмінь. Немає грамоти, амінь. Кіт під овес, нема. В ту пору у мишачу заглянув нору, а там столи, блищить паркет, на повний хід іде банкет. Свічки, серветки білі, крісла. Всю грамоту мишва вже згризла. Мишва, компанія метка, не залишила і шматка. Усі кішки і кіт оцей накинулися на мишей. Та грамоту попробуй видери, всю з'їли з літери до літери.
Тому ото скажу вам нишком, собака ненавидить кішку, а кішка має злість ще злішу. Де не піймає, душить мишу. Друзі, якщо вам сподобалась ця казка, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових цікавих відео. Кінець.